Скільки ви сьогодні витрачаєте на розваги?
В місяць на розваги, ну, може, десь близько 10 тисяч, може, десь так. Ну, це що вважати розвагами?
Ось так, на що ви витрачаєте?
Ну, для мене це коли я зустрічаюся зі своїми рідними, друзями, ми десь гуляємо, тоді так, або в парк Шевченка на якісь атракціони можемо сходити. То я вважаю, що саме це розвага. От. Або просто от прогулятися, як зараз. Для мене це теж розвага, особливо коли це не вихідний, коли так мало людей. От, чому б і ні?
Дивіться, якщо моя основна робота, то є розвага. Дивіться, я блогер. Ну, напевно, на розваги саме. Ну, скільки, я не знаю, якщо взяти там кудись піти, пограти, та тисяч, ну, напевно, 5-10, напевно, на місяць.
Гривень.
Ну, звичайно, да. Тобто, <laughs> якщо була можливість більше, то, звичайно, кудись там поїхати, то було б супер. А так, ну, давайте 10 тисяч гривень на місяць, саме на розваги.
Менше, ніж до 22-го року.
Скажіть, будь ласка, а на що саме витрачаєте в місяць? Куди ходите, можливо?
Спорт. Більше спорт.
Ого. А чим займаєтесь?
Йога або якісь силові тренування.
Якщо в нашому розумінні там, де ми живемо, то може десь 1000 доларів, я не знаю. <laughs> В місяць.
А на що саме це?
В Стамбулі. А на що саме?
На що саме?
Та ну, <laughs> це чисто так каву попити насправді. Каву попити там в кіно дуже дорого, дуже-дуже дорого.
Кава це дорого? Може, коктейльчики якісь.
Как-то, да, так чисто пару раз сходить, кудись вийти, і вже 1000 доларів буде.
Если 2000 получается, то это очень хорошо сейчас. С нынешними ценами, к сожалению, очень сложно выделять себе деньги на какие-то развлечения. Максимум это можно вот приехать в город, попить чай, кофе или глинтвейн. Это все, что на данный момент можно позволить себе с нашими ценами, к сожалению.
Ну, можливо, 1000 гривень на місяць.
На місяць. А на що саме?
Так. Та вийти з дівчатами десь посидіти та й все.
Це таке, от кава до кави, щось таке.
Загалом так.